Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми познайомимось з вами з годинником. Годинник – це лічильник часу, завдяки якому ми нікуди не спізнюємось вчасно. Прокидаємось, лягаємо спати та встигаємо багато чого іншого, знаючи, котра година. У годинника є циферблат, на якому розташовані цифри та дві стрілки. Велика стрілка рухається швидко і показує хвилини, і називається хвилиною. Маленька стрілка рухається повільно і показує години, тому називається годиною. Між цифрами є маленькі рисочки. Як тільки стрілка переміститься вперед на одну маленьку рисочку, це значить минула одна хвилина. Але щоб минула година, хвилинна стрілка повинна обійти ціле коло, а годинна стрілка за цей час переміститься від однієї цифри до наступної. Але як же визначити, котра година? Подивіться на годинник. Коли хвилинна стрілка спрямована вертикально вгору, то годинна стрілка нам показує, котра година, і вказує на відповідну цифру. Отже, на годиннику показує рівно одну годину. Спробуємо ще раз. Велика стрілка спрямована вертикально вгору, а маленька вказує на цифру дев'ять. Тож годинник показує дев'яту годину. Дітки, що таке годинник? Як рухається велика стрілка? Як рухається маленька стрілка? Як же визначити, котра година? Молодці, дітки, дякую за увагу. До побачення!